Камера, мотор.
Всім приветик! Ми на дачі. Ми сьогодні приїхали і по ділам, і віддохнуть. Плани в нас, як завжди, грандіозні. Я, як завжди, собі нарізала і Дімі задач. Коротше кажучи, сьогодні хочемо... Фу, дивіться, <laughs> мухи. Сьогодні хочемо, Діма хоче почати робити душ та туалет. Я хочу попідв'язувати все ж таки помідори, які ще з прошлого тижня не попідв'язувала. Хочу позбирати абрикоски, у нас є вже абрикоски. Також хочемо з'їздити на річку, можливо, до нас приїдуть друзі відпочивати. Ну, тобто сьогодні день у нас такий повноцінний, стали ми в 5:30 ранку, приїхали сюди у 7:30, як велика родина, довго збиралися. Тобто сьогодні за нами наглядайте, дивіться, ставте лайки нам, підписуйтесь, головне, на нас. І, будь ласка, колотіть собі чайочок, беріть щось смачненького, бо також буде цікаво і смачно. З приводу електрики, так як у нас є вже лічильник, але він старенький, ото такий ще, який крутить диск. Наша голова правління сказала, що нам потрібно змінити щотчики на електронні. Чому? Тому що в нас підстанція старенька, дуже великі втрати в нас по електроенергії, дуже багато нам платити треба. І так Укренерго нам підняло ціни дуже високі, а в садовому товаристві вони ще більші, тому що є втрати по старих проводах, по щотчиках, по недобросовісних сусідях, які собі скручують щотчики або ж накидують просто провода на провода. Ну, тобто кожен знає, як хімічить. І нам потрібно змінити лічильник. Тому ось нам поставили дату крайню, з якою ми повинні змінити лічильники. І тому ми повинні змінити ці лічильники.
Що ми скупилися по електриці? Лічильник 672 гривні, шафа, корпус, це ось цей. Шафа 367 гривень, затискач анкерний 286 гривень, автоматичний вимикач 332 гривні. І автоматичний вимикач, це там два подвійних і один одинарний. І щит пластиковий, це для внутрішнього монтажу. 108 гривень. Ну і того в нас по електриці поки що вийшло на 2500, це з урахуванням ось цієї суміші, це резит. Ну, тобто, грубо кажучи, там на 2200 в нас вийшло по електриці, і ще потрібно буде докупити кабель СІП.
Я порахую, скільки там довжину потрібно, бо треба врахувати відстань між стовпа. Ось там у нас знаходиться, не видно, коротше, за деревами там стовп до будинку. І плюс по стіні, там скільки буде спускатися, плюс на провисання врахувати метри 4. От, коротше кажучи, з'явилась у нас така наклеєчка, не просто так, як ви розумієте. <clears throat> Тепер ось це сам щит, який буде встановлюватися на вулиці. Далі сам лічильник ось такий. Значить, це для внутрішнього монтажу. Замість, зараз покажу, замість ось цього старого лічильника, що в нас іде, бачите? Тобто він буде демонтований, тут буде встановлена коробочка, цей щит, два автомати і все. І буде далі розключатися це все по будинку, тобто так, як і було. А з тієї сторони, з вулиці, вже на цій стіні, ту, що я поштукатурив, от тут десь приблизно, отут буде в нас розташовуватися вже той лічильник, що має йти по вулиці. Тут, якщо видно трохи, ось бачите, самі, як вони, тарілочки, траверси, чашечки. Ну, коротше, до яких доходить кабель. Ось цей старий, цей кабель буде прибиратися, сюди заведеться новий і піде туди, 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 там видно, ну, до стовпа, там стовп за деревами. І звідти буде прокладений вже новий кабель. Коротше кажучи, якось так. Так, це у нас нові ось ці монтажні штуки, як вони правильно називаються. Анкерний ізольований затискач 2,16 25. І ось автомати самі. Шнайдер взяв такі, ну, більш-менш, які будуть ходити, добре працювати. Ну, знаю, що будь-який працює, але треба брати те, що покраще буде. Ось і сама коробочка. Ось для них. Все.
Приклеюємо нашу наклеєчку, щоб всі знали. Щоб ні для кого не було сюрпризом, і потім в суд не подавали, що вони не знали, що вони ходили по нашому участку і їх знімали.
Все.
І це прибудова, яка мількала майже на всіх відео наших. Ми так небагато розповідали. Це наш туалет-душ. Значить, він був побудований давно ще. Тобто була оця рама, трохи розкажу, як тут взагалі він опинився. Так? Він був тут завжди. Тобто тут був колись бак такий здоровий, там я додам фоточку, якщо знайду. І він був повністю викладений з цегли, єдине, що була оця рама металева. Тобто була ось ця рама і, ну, коротше, ця рама була викладена цеглою. Ця цегла, вона купа знаходиться, я її розібрав, що кажучи, і якось там роки 4 тому ми замовили профіль, зашили це все повністю профілем, тобто цю раму почистили болгаркою, все пофарбували і, так би мовити, підготували. І так вона в нас стояла, чекала слушного моменту. Значить, тимчасово був встановлений унітаз, там є зливна яма, ну, тобто вона така неглибока, судячи з історії, там десь метри півтори вона, але, ну, для дачних потреб достатньо. Коротше, який план по цій прибудові? Будемо її завершувати. Значить, отут якраз, де у нас іде планочка, це буде перестінок, тобто я відділю профілем туалетне приміщення від душу. І тут у нас буде встановлений бак, буде кран, душ, там все. І тут буде ще одна штука, дуже крута, яку нам віддали куми. Це буде піддон. По плану на сьогодні, що треба буде зробити? Потрібно цю всю площадку будівельну, її потрібно вирівняти, винести сміття, ось це все. І бачите, він стоїть поки що там десь на 4-5 точках на кирпичиках, тобто потрібно покласти там, можливо, один або два ряди по периметру цегли, ну, коротше кажучи, і будувати. Тому будуємо, будь ласка, спостерігайте, дивіться, буде цікаво.
Дачний туалет біля хати, будуємо так, щоб стояло. Розкажи, як нам бути в радості, буду душ приймати і шлангу. Муруємо дім із основи, свіжо, як в полі зранку. Збудуємо, щоб були готові, зручно ходити від танку. Дачний душ, дачний туалет, на дачі така новина.
Прийняти душ, освіження слід, туалет важливий, як вона. Як на дачі літня спека, душ приємність без кінця, туалет, щоб не було шкода, нам життя знову розцвіта. Муруємо, будуємо ясно, все буде як в місті мило. Скоро
Заодно викладаю там перестіночок, бо коли з даху тече вода, ну дощ там іде і так далі, розмиває, бо під'їзд до гаража знаходиться під кутом. Тому я там зробив таку якби, типу, стінку, і вся вода там, і земля залишається там.
Мій душ, дачний туалет, на дачі така новина. Прийняти душ, освіження слід, туалет важливий, як вона. Вона на дачі літня спека, душ приємність без кінця, туалет, щоб не було шкода, нам життя знову.
Дивіться, це піддон. Дуже дякую Саші, Віті, нашим кумам. Віддали старий піддон зі своєї душової кабінки. І він дуже причудово сюди стає. Значить, так і будемо сюди його облаштовувати. Відповідно, потрібно буде під нього зробити якусь. Ой, навіть не знаю, зараз буду дивитися, чи стяжку, чи підкладку, чи щось таке. Далі тут треба буде покласти ряд цеглин. Ну і з нього може його тако розвернути, щоб оцим півколом було туди, там щось я зроблю, якусь відмосточку чи щось таке, напевно, так і буде. І зроблю трубу, щоб злив йшов сюди, в яму. Ну і тут буде перестінок якраз у нас. Все, тому зараз поки що, ну так, буду планувати, буду дивитися. Тут, до речі, є навіть сифон, тобто його купувати не потрібно буде. Є кришечка. Все круто, там ще я труп привіз після ремонту домашнього. От, і тут буде, от бачите, я вже ще як будували це все діло, приварив сюди два кутики, і тут буде у нас стояти бак. Тут на даху.
Тут залишиться тільки просверлити отвір і все, будь ласка. Піддон, душова готова. Як то кажуть, блага цивілізації приходять і до нас. Наташ!
Ці помідори. Помідори попасинкуй, поприскай, позбирай, підв'яжи, опять бур'яни, опять сапать. Коротше кажучи, вже покажу вам готовий результат, бо знову повторюватися не хочу. Знову те саме. Отакі будні огородника, садовода і взагалі жителя сільської, так сказати, місцевості. Так що так от.
Зараз ще пораджуся з дружиною, як це буде. Ну, як вона скаже. Як вона скаже, так і будемо ставити. Тобто, чи повернути його так, чи так, чи так він і залишиться. Бо треба ж це все якось логічно продумати. Зараз вона мені підкаже, що як зробити. І будемо вже, так би мовити, в тому напрямку рухатися. Дивись як. Отак. Ну, взагалі, він влазить дуже класно. Прям бомба. Що, вже миться? Ні, ну. Та ні, нормально. Ну, я трошки ще його якби вкопаю. Понятне дело, що це я сейчас вспомню. Я ж так читаю, наверное, надо буде отак, да, повернути його. Щоб цим сливом поближе, ну.
Сливом поближе. Угу.
А тут просто сделаю, ну, якусь таку, типа, отмосточку чи щось.
Ви. Угу.
Ну, якраз сюди і нагрузка менше буде, якийсь такий угол подпорний, да?
Ну да. Угу.
Тут, типа, підлить.
Поближе просто слив.
Ну, якраз ті камні лежать, я їх тако тут положу і потім просто положим плиточку. Я же говорю, у меня просто есть мысли, что сделать так, допустим, поддон, да? Вот там, где у те щели, я положу, допустим, кирпич и выложу уже вот такой плиточкой.
Угу.
И тут, допустим, плиточка. И, по сути, вот вся арматура, она замуруется. Ну, то есть, как бы вот такие мысли.
Угу.
Потому что воно же було замуровано кирпичом.
Ну да.
То есть, воно так і буде. Вона буде стоять на кирпиче. І я типа обвяжу, тут ще замурую.
Угу.
Ну, коротше, було прийнято колективне рішення, що буде саме так. Тобто буде отаким чином розташоване. Отут крайня точка злив, буде йти сюди до ями вигрібної. От, а тут по периметру я покладу цеглу, там у мене ще нарізки плиточки, я викладу тут плиточкою. Тобто фактично ця арматура, що йде понизу, вона буде замурована. Тобто буде зафіксована сама конструкція. Ну, воно і було замуроване раніше. Це ж ми підняли, коли цю всю конструкцію піднімали, там розкривали її. От, тому будемо вже відштовхуватися від такого плану розташування. Зараз я це все діло розчищаю і готую, може сьогодні там вдасться покласти декілька рядів цегли. Коротше, історія така. Ось душова. Піддон. Я його вже виставив приблизно, ну якби по уровню, да? Тут буде проходити каналізація, злив 50-ка. І туди в яму, в злив, я вставлю отаку сотку. То буде сотка, тут буде отвір 50-ка, і вода буде туди зливатися. Фу, коротше, отака історія. Єдине, що трохи я провів інженерні вишукування отам, і виходить, що яма, ми не знаємо, де вона знаходиться каналізаційна. Але Наташа каже, що за багато років, скільки, ну, це дідусь ще будував там і так далі, вона ні разу не наповнилась. Тобто я гадаю, що для нас це вистачить. Вона проходить отак і в сторону. Тобто і в сторону десь, а куди, невідомо, ну десь виходить за межі цієї прибудови. Тобто десь там далі знаходиться та яма вигрібна. Я гадаю, що вона достатньо глибока. Ну, знову ж таки, це дача, ми тут не живемо і приїжджаємо там раз-два рази на тиждень, тому я гадаю, що цього буде достатньо нам там кожному сходити в туалет, помитися там по разочку, і тим паче, що це приміщення використовується сугубо в літньо, весінньо-осінній період, ну тобто в цей дачний період. Якщо так трапиться, що в якийсь момент часу вона наповниться, будемо вже тоді розбирати, будемо шукати, бо зараз, ну, не бачу сенсу і бажання, зрештою, робити, я ж кажу, якісь вишукувальні роботи і десь шукати по території ту вигрібну яму. Коротше кажучи, вона є, можна користуватися, все, будь ласка, будемо будувати. Добре, окей, до зв'язку.
З того, що встиг сьогодні зробити, повністю замурував низ, ось цей по периметру. Тут вийшло 1,5 цеглини висота, тут одна, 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 ну і так по колу пішла одна цеглинка. Зсередини повністю ось так замурував. Все, тобто воно готове. Ну, зараз вже висихає. Проклав знизу гідроізоляцію у вигляді, ну, листа бітумного. Отак це виглядає з іншої сторони, ззовні. Так, і з цього боку так само. Ще треба ззаду розшити. Але щоб мені розшити ззаду, потрібно буде зняти сітку ось цю. І далі вже тут, ну, розчином ЦПС-кою закидаю повністю ось ці всі щілини, але, ну, так начебто непогано вийшло. Коротше кажучи, робота йде. Робота рухається. Ми працюємо. Так, ну, під піддон, до речі, я вже також приміряв піддон. Значить, ось тут я прокопав, це якраз буде виходити труба каналізаційна, злив з піддону. І по унітазу також питання вирішимо. Ну, коротше кажучи, ще я гадаю, що тиждень-два і у нас буде готовий душ з туалетом, все буде як у людей нарешті. Все, ставимо лайк, підписуємось. Я що, ще дров підкинув?
Підкинь там, може, к 12 пожарим, блядь.
До речі, таке з невеличких радощів, які можуть бути на сьогоднішній день, з'їздили на річку. Як ви бачите, повна машина цих бубликів, матрасів, купальників. Коротше, діти трішки пораділи, та й ми пораділи з того всього. Стоїть така розруха, що аж плакати хочеться. Але я знаю, що все буде добре. Ми тут побудуємо, є план такий, тут зробити парапет. Ну, такий, типа, якась дорожка, щоб була. Викладемо це все плиточкою. Тут буде Ну, порожок, може, такий якийсь невеличкий. От, тут буде висіти, ну, може, шторка для душу буде, так, окремо. А для туалету повісимо двері. І тут буде перегородка. Ось тут по цій балці, що йде, тут буде стояти перегородка.
Кола на стінах, а я танцюю, втомлені руки, але я малюю.
Ну, якось так.
Відпочинку я не потребую. Результат.